Добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки», чи «Я і мої кози», не знаю, десь буде. Дивіться, яка в нас вже соя стигла. Десь завтра, післязавтра й молотити будуть. Бо там далі дощі передають, то вже, напевно, будуть і молотити сою. Якби змолотили, можна було б кози гонити сюди пасти. Та й таке то, ну то таке. О. А я йду до себе на город, бо помагала сусіду і бараки чистити, ще купку бараків помогла йому чистити. Він рано приходив, щоб прийти помогти чистити. Кажу, хіба з обіда, бо до обіда йду. Нате. Ей, як його? На пошту. Ото прийшла, помогла почистити. Так, гарбузиння моє висохло. Можна позбирати і спалити було б. А може, й хай там буде. Так, мої квіточки. Салат треба повиривати. Мої квіточки. Красунечки. О, моя морква, знаєте, напевно, досить не паршива буде. Ну, є всяка, є менша, є більша. О, дивіться, в мене буде другий урожай квасолі бабохи. Зазеленіла, як файно. О. Бачите, підросла трошки моя морквочка. А, дивіться, яка файна квасоля бабоха з корінців пустила. О. Треба буде взяти вила, вийти його попалити, напевно. Або повикидати туди на межу. Хочу глянути, що ті мої бараки ростуть, не ростуть. Город заростає, ай-яй-яй. Мої бараки, де? Цвики, цвики. Супер-пупер. Ох, які здорові, йошкін-кошкін, треба на кожного барака наймати фуру, щоб привезти додому. Там ті туди далі, може, трошки краще, але я туди вже не піду. Ось. Бачите, повідривали гарбузиння, все повисихало. О, красота. О. Ось там грузять бурячки. Буду йти додому. О. Та й таке то. О. Ой, божечку. Трави нарвала в капці. Будемо чаляпкати додому. Та й такі то справи. Тепленько нині в полі. Є вітерець, але тепленько. Морква побивала ще цвіт. Отой кріп, напевно, треба звідси забрати. Викинути, бо як він висипеться, все і на город. Йой, що то буде? Ого! Що то буде з того кропу? Тут буде його тьма.
Ага, вирвеш ти його якраз. О, я його вирубаю своїм ножиком. О, ох ти дивись, який капусний. Ще й зломився. О, та й таке. А пахне, а пахне як кропом пахне. Бачите, який пишний. О. Так. О, дивіться, як посходив салат мій. Дивіться, ну, який пишний, гарний. Схожість має гарну, бачите. О. Що то його зрубати ті квітки і так додому забрати? Чи вже тут як будемо орати, забрати їх? Напевно, зараз заберу у кишеню те насіння. Ага, бачите як. О! І буде у нас насіння ще моїх майорчиків, красунчиків, там висівалося вже на землю. Ну нічого, на другий рік зійдуть, бачите, повистрілювало вже. Та ладно, зійдуть, то зійдуть на другий рік. Тут все одно будуть. Що у нас тут буде? Напевно, що будуть бараболі попід межу. Ой, ніж, ти що, зваріював? Куди падаєш? О, та й таке то. О, ладно, поки я квітки збираю, розкажу, бо питають, чого я на свої кози кажу кобили німецькі. <laughs> Я на стрімі там розказувала, але стрім не всі слухають повністю. Ой, ось така у нас погода, йду додому. Колись мені моя тітка розказувала, ось, вона в нас жила. У нас отут на долині стояли німці кіньми. О, приїхали. Вона розказувала, що були дуже добрі ці солдати німецькі. Ось вони приїхали дуже великими тими кіньми, ваговозами. Чорні такі великі коні, казала. Такі вже, каже, файні, та шерсть на них, каже, аж блищить. А зверху, каже, на ній лясь на тій коняці, не скотися нікуди. І, каже, лошата такі файні були в тих коней, і ті коні. Тут в нашій, тут ще окрузі тих коней таких великих не бачили ніхто. А вони такими кіньми приїхали сюди. У нас там на долині якраз, де от, як яка около прачки, ось, вони там стояли. І Дітиська, вона, тітка була дитиною, туди до них прибігали. Ось, і вони дітям давали, то тушонку дадуть. Тут ще ніхто тих тушонок не знав. Ну, в наш час тоді ще, ну, ніхто тут тих тушонок не робив. А вже от вони мали ті тушонки. От, ну, давали ту тушонку. Казала тітка, царство їй небесне, що дадуть ту тушонку, каже, то летимо з тією тушонкою перекидськи додому, щоб ніхто не забрав старших дітей. Бо ж можуть видерти. О, каже, прилетимо додому, вже матері віддали. Ох, то вже ж така буде вечера, барабоїв там тих спечуть чи зварать. Та її тушонки, каже, то така вже смакота, що вже лучшої не було. Ось. А каже, як вона вже пахла, яка ж вона смачна була. Або, каже, сало давали, каже, такий білий папір. Це сало, каже, завиняне, таке, каже, воно грубе, широке те сало. Каже, таке вже те сало файне. Каже, а стопиться ж та шкварочка така тонюсінька, маленька. О. Але ж те сало, яке ж воно було добре, каже, вріжу той кусок сала. А ще якщо до сала дадуть там шоколадки кусочок. Вони такі були, як вона казала, невеличкі, такі маленькі шоколадочки були. Вони, каже, коням їх давали, ті шоколадки. І, каже, нам дадуть, ну і самі їли. Ось, каже, як дадуть тії шоколадки, Боже, то ж така смакота. Хто з тих дітей в той час ті шоколадки бачив, де їх хто бачив? О. А то, каже, таке, що й час що-небудь таке добреньке, каже, нам дадуть. О, то на тих конях, кобилах повозять. Ось, от відтоді в нашій тут окрузі, де були ті німці з тими кіньми, що люди бачили ті коні, кажуть, ти німецька кобила. О, там до худоби, що вона велика, гарна, то казали, ти німецька кобила. Ось, і в нас то через те так говорять, каже, здорова, як та німецька кобила, чи крепка, як та німецька кобила. Ось через те і я кажу на своїх кобилів, кажу, ви як ті німецькі кобили здоровенні. О, так що ото таке. Через те я так, такий в нашій окрузі тут є вислів: здорова, як німецька кобила, бо ті коні були дуже здорові. Ой, ну, ваговози та й такі вони є, і широкі, і грубі, і великі. Ось, так що ось таке то.
Вона ото розказувала, що каже, дуже були добрі люди ті німці. Ось, каже, вони нікого не обіжали, нікому вреда не робили. Каже, дуже до дітей гарно відносилися. О, каже, на тих кобилах возили нас. Каже, посадять нас, каже, нам ніг не вистачає через ту кобилу перекинути. О, ще через того коня зверху. Каже, такі вони ті коні були файні, такі, каже, аж вилискують. О, так що ось таке то. Оце через те німецька кобила. <laughs> А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин, щоб все всіх було добре. А я йду додому, зараз помию свої ласти і, напевно, вийду в ефір. Трошки з вами поспілкуємося. О, а тоді буду поратися. Та й таке то. Ось такі то справи. О. І я додому прийду. Насіння з кишені вийму, квіток. О, хай там буде. Та й так то. Погода супер. Ну, вже далі дощі знову передають нас з неділі. Ось, але чи так воно буде, чи ні, не знаю. Та й ото таке. Вже земля знову підсохла, сухо знову. Думала, нині буду копати, але треба було піти сусідові допомогти. Він мені допомагає, я йому. Та й так. О. Пішла, трошки помогла. Та й все вже вони почистили, зараз на фуру загрузять та й привезуть. Та й вже будуть бараки почищені у них. О, ось таке то діло. Ладно. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних, а я вже майже вдома.